Я радію, я співаю, і Христа Ісуса величаю, а тому, що Він воскрес, шлях відкрив нам до небес. Амінь.
Амінь.
Лине пісня до небес, це радіють діти, ради нас Христос воскрес. Як нам не радіти? В цю чудову славну мить зникне хай тривога, й ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога, про це чудо із чудес хай почують всюди. З мертвих наш Христос воскрес, веселіться, люди. Амінь.
Амінь.
Радіє світ, Христос воскрес, Його у гробі вже немає, звершилось чудо із чудес, у небі Він перебуває. Ворожі сили не змогли Христа у темряві втримати. Ні хвилювання відійшли, не треба плакати й ридати. Скрізь вістка радісна летить, сіяє мить його краю, вже гряде спасіння мить, для всіх відкриті двері раю. Перед лицем ясним Христа покайся у своїх провинах, хай звістка радісна свята до твого серця хай долине, і для Христа, Творця чудес, із твого стомленого серця пасхальний спів, Христос воскрес, блакить небесна понесеться. Амінь.
Христос воскрес, співають храми, той спів так солодко бринить. Молитва щира Філімона до неба пристрасно летить. Христос воскрес, Христос на волі, звершилось чудо вікове, тепер він в небі на престолі, в царстві чистому живе. Христос воскрес, панує згода, тепер він з нами рік у рік, лише в ньому справжня насолода, лише в нім щасливий ми навік. Амінь.
Амінь.